Мене звати Тім. У мене найкращі в світі батьки. Підйом сьогодні у нас дитячий день. Чесно, <світнє> нас було троє. Темплтонів. Життя було прекрасне. Аж до того злощасного дня. Тім, глянь, хто тут? Це твій маленький бра. <світнє> Він загарбав собі увесь будинок. Подивіться, на ньому костюм. Він маленький мужчина. Він носить дипломат. Тільки мені це здається, о, не знаю, чудернацьким. Ну, Ти носився із Лем-Лемом, аж поки тобі не. І до чого тут лемлем? -лем? Повір, колись ти полюбиш його усім серцем. Ніколи. Прогресу з батьками. А, Звичайна процедура. Недосипання, від їжі. Вони страшенно дезорієнтовані. Але, здається, хлопець мене запідозрив. Ані руш маля! Я зараз з ним розберуся. Ти говориш! А, гу гу гага Ні, ти справді говориш. Так, я говорю. Але чи вмієш ти слухати? Подвійне еспресо, і чи є тут місцина із пристойним суші, я б убив за гострі роли з тунцем зараз. Собі теж візьми щось. Та хто ти? Скажімо просто, я тут бос. Ось нехай батьки про це дізнаються. Не затримав, то ти про що?